Сьомий клас поділиться з нами віршем Лесі Українки, який вона присвятила Шевченку у тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році, та також розкажуть нам, як американські президенти відгукувалися про нашого батька народу.
У нелегкому тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році, коли Україна була розділена між двома імперіями, по межами України, поетеса Леся Українка присвятила Шевченкові вірш «На роковини Шевченка».
Не він один її любив, південна Україна. Поети славили в піснях, немов, немов красу дівчин.
Від неї переймали сміх і жарти, і таночки, її байки, немов квітки, сплітали у віночки.
Той в давнину покохав, той мію молоденьку. Він перший полюбив її, як син коханеньку.
Хоч би була вона стара, сумна, знемірла, бідна, для сина вірного вона єдина, люба, рідна.
Хоч би була вона сліпа, каліка недоріка, мов рана йдеться в ньому любов його велика.
Вкраїна бачила, бачила не раз, як ці закоханці надвечір забули все, про що співали вранці.
І, взявши дар від неї, ішли до іншої в гостину. Вони не знали, що то є любити до загину.
Він перший за свою любов тяжкі дістав кайдани, але доскону їй служив без зради, без омани.
Усе знесла, перемогла його любові сила, і того великого вогню і смерть не погасила.
Тарас Шевченко запалював своїм безсмертним словом не тільки український народ, але й інші народи до боротьби за волю.
Любов до українського поета цілком зрозуміла, і гордість його досягнень цілком виправдана. Він був більш як українець, він був державним мужем і громадянином світу. Він був більш як поетом, він був хоробрим войовником за права і волю людей. Він Писав вірші, щоб вести рішучий бій за волю.
Його поезія народу й для народу. Коло Шевченкових слухаків було таке широке, а вплив був такий великий, що його слова знаходили читача і любов далеко поза кордонами рідної країни. Видання його поезій були такі вартісні, що кожна родина старалася мати дві книжки – Біблію і Кобзар Шевченка.
Так у Вашингтоні про великого поета сказав президент Ліндон Бейнс Джонсон на відкриття пам'ятника Тарасові Шевченку в тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році, і що було присвячено до сто п'ятдесятої річниці з дня народження поета.
На тому відкритті у Вашингтоні президент Джон Фіцджеральд Кеннеді зазначив: "Ми вшановуємо його за великий вклад у культуру не тільки Україну, а яку він дуже любив і так промовисто опікував, а й культуру світу. Його творчість є благородною частиною нашої історичної спадщини."
Президент Вільям Джеферсон Клінтон на зустрічі з киянами біля стін Національного університету імені Тараса Шевченка тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року назвав геніального кобзаря лицарем свободи, борцем, що торував шлях вільній демократичній Україні.